Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. О, бачите, купу колес за мною. Значить, придбав я нові колеса на Alhambra. Взяв зимову гуму собі, вже її надягнув, зараз покажу. Е, трошки предісторії, чого її зараз літом поміняв. От. Е, така ситуація в мене чогось переслідує. Тільки я поїду на якісь дальні дистанції, в мене якісь виникають проблеми з автомобілем. От. Е, хто дивиться, там слідкує за каналом, їздив я там в Львівську область, на Львів туди, мені повертався я додому вже десь кілометрів, де я знаю, десь там двадцять п'ять двадцять три не доїхав, тоді форсунку мені вирвало. От. Зараз їздив я теж на дальнячок там, теж десь кілометрів, ну я знаю, ну може двадцять, може менше. От, їду собі, почалася така вібрація. О, чую по автомобілі, що сталося, так, туди-сюди. Е, вилізла гулямака на колесі задньому. Ну, це, в принципі, нема що там грішити на нього. Колеса дві тисячі тринадцятого року випуску, плюс там гулька була бокова, і в тому місці то його видуло. Так що, ну, це колеса, це можна сказати, теж як розхідник, то... Але чогось, кажу, в мене такі виникають ситуації. Їздив по городі вже, як мотора склав, все добре, скільки вже поїздив, все добре, і тут так вийшло. Ну, і того я сьогодні поїхав, купив чотири нових колеса, їжджу на зимовій резині, я ну, не передягаю на літню, ну, бо ну, не наїжджаю я стільки, що там замінювати літні, зимові, перезуватися. От, мені нормально на зимовій, так що проблем вона мені ніяких не создає, і їжджу на зимовій. Ну, зараз показую старі колеса. Так, стара гума. Показую, ну, в стані вона була паршивому, вже сказати. Протектор, е, це во задні колеса Continental стояли, ото. І передні, не помню, це передні колеса, але показую сразу нюанси. Тут отаких стоїть дві латки, того що тут були дві гульки. Тут така гулька і тут бокова. Ну, їздив нормально, воно по, мені там по рулю не било, вони спереді. А ханкоки стояли. О, розмір двісті двадцять п'ять сорок п'ять на сімнадцять. Це, ну, і передні, і задні такого профілю стояли. От, протектор, кажу, ще такий, ну, сказати, от біди ще можна було би і їздити, ще нема там на ньому страху. Ще трошечки є, але просто вони вже полізли. От. Це переднє колесо. От. Воно ціле, тільки кажу, дві бокові гулечки є. Далі, оце Оце, оце. Я не знаю, підписано воно чи не підписано. Оце не знаю яке. Зараз ми подивимося, я вам скажу. Ні, оце нормальне колесо, з ним проблем не було. Заднє ліве. Да, оце колесо немає ніяких нюансів, воно рівне, все добре. От. Далі. Праве. Ні, це... О, це о заднє колесо, на яке вилізла гуля. От. Воно... О, така гуля отута. Бачите, воно було зароблено такою сирою резиною. Ну і тут валатка стояла. А гуля, щоб ви розуміли, не знаю, якщо тако, ну воно ну, видно візуально. Але коли колесо було накачане, щоб ви розуміли, ця гуля була, ну, якщо дивитися звідси, от, на колесо, вона була от, наполовину колеса, ну, по, посередині. От, от, по задній частині отака напівколеса гуля-мага була. Ну, як було накачано, я кажу, тут просто капець було. О, воно, кажу, навіть якщо по протектору подивитися, то візуально видно, що ця частина вище за тую. От. А кажу, як було накачане, то... О, дивіться, о, ще видно, бачите? Зараз. О, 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 така краса. То воно спущене. Я кажу, як було накачане, це просто капець. Бо я як глянув, зупинився, подивився, думаю, йо-майо, як воно мені ще не бахнуло. Але я на ньому якось, ну, щоб запаску не ставити, я вже доїхав потихеньку. Отака херня мені вилізла. Видно, да? Ну, це вже кажу, але вилізла ні. Так, зараз де то наша? Ні, бачите, гуля тута, а вилізло тута. Ну, старенькі, дві тисячі тринадцятий рік. Просто вже розлазяться від старості і все, то вже ви нічого не зробите, то вже сміття. О, і передній ще один скат тут з нюансів, з нюансів. Латки є чи нема? Ні, нема. Отих вово два колеса, вони ще, кажу, цілі. О. А тих во два, ну то вже. Отаке. Ще в мене є во два літніх там стоїть сімнадцятки, тільки двісті двадцять п'ять п'ятдесят на сімнадцять.
Кому треба, наприклад, чи на запаску, чи ще кудись, спрезентую безплатно, нема питань. Віддам, нічого мені не треба, просто щоб не валялися. О, може комусь е, на пару якусь треба десь поїздити, ще щось не вистачає. О, ну, кажу, кому треба, пишіть, навіть поштою відправлю за ваш рахунок. От, і комусь може треба буде, якщо, то звертайтеся. Далі, то по тих отаке. От. Ось стоять такі о колеса. Я вже взяв вищий профіль. Взяв корморани. От. Корморан, розмір. Там розмір знизу, може тут розмір зверху де. О, тут во видніше. О. двісті двадцять п'ять, п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Взяв чотири нових колеса. От. Отак зараз автомобіль виглядає на них. От. Ну, ясне діло, що він вищий став, бо профіль колеса вищий. Е- класна резина, мав я з нею справу, їздив на ній, вона дуже м'яка, зимою дуже гарно гребе. Це виробник Сербія, це не Китай, нічого, Сербія. Е- їздив я на ній, мав в користуванні її, мені сподобалось, того її взяв. Там навіть на відео робив я шосту Audi, о, мене попросили, то я на неї надівав теж такі самі колеса, шини. От. Класненька, вона дуже во, м'якесенька. От. Зараз автомобіль тут був на сорок п'ятому профілі, плюс гума вже старенька. От. А зараз дуже такий автомобіль м'який, став класно, взагалі так їде суперово. От. От. І тепер що по ціні? Заплатив я за чотири колеса дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень. От. І перебортіровка, балансіровка, ну, зняття, знім, ну, зні, зняття і постановка коліс, то на сервісі тому, де я брав ті колеса, це, ну, безплатно. От. Якщо в них купляєш шини, то ті всі послуги по, по балансуванню, по тому всьому, все безплатно. От, то я туди поїхав, я там вже не один раз брав колеса, вон на Волгу собі брав, там колись в них е- Бріджстоуни, от, ліпучечку теж вже багато років класно ходить. О. Так що отаку зробив покупочку. Ну, треба. Чого зараз купив? Ну, зараз би, може, і не купляв, якби не сталося того біда. Купляв би вже ближче до зими. Але раз така ситуація сталася, то я вирішив там не видумувати. Думав спочатку підкинути хво два літніх назад, от, і вже до зими там доїжджу, тоді куплю нові. Потім сів, подумав, не буду тратити час, платити гроші, перебортірувати, забортірувати. Думаю, зроблю зараз і буде спокій. От.
Так що получилося класно, їде, ще звідси покажу. Отак вона о, спереді виглядає. О, зазори тут нормальні, нічого вона тут ніде не черхає, проходить вона тут все добре. До стойки отакий о зазор. От. Не хотів я нижчого профіля. Вона на нижчому профілі і жорстча буде, і е, ну, мені, кажу, і, якщо чесно, на сорок п'ятому профілі вона мені трошки не мала вигляду машина. Занизькуваті трошки колеса. А ці во якраз саме жир вийшли, саме чітко. От. Так що отаку зробив покупочку і вже буду, дасть Бог, мати спокій з тими колесами, вже проблем не буде. О, буду, можна собі вже зиму чекати і не переживати, коли впаде там сніг чи мороз. Так що отаке. О, ще відоси по прицепові там будуть, ну то вже далі. Зараз трошки немає я часу сильно вплотную там займатися, якась приклеїлась наклеючка. О, прицеп робиться, показувати не буду, що там робиться, то вже буде окремо відео. О, так що, отаке. Так що я думаю, що недорого я заплатив відносно за сімнадцять колеса. Ще раз скажу, що то сімнадцять і зараз класно вийшло. Я задоволений. А, єдине, що ще хотів сказати, що треба ще було би, ну десь на днях з'їжджу, може, на розвал сходження було би з'їздити на вся, ну, на всяк випадок, так як гума нова, щоб не було ніде нюансів, то катну, хай подивляться, що воно там і як. Отаке. Так що всім дякую за увагу і всім пока.